Сьогодні 90-й подкаст, і ми вирішили з тобою відверто поспілкуватись без фільтрів про те, що насправді відбувається в продажах. Чому сейли вигорають, чому клієнти відмовляють, як виглядає робота без прикрас.
Ну, давай перед тим, як почати, можливо, дуже коротко про нас, хто ми, що ми і чому цей випуск важливий.
Я Антон, я вже 20 плюс років в продажах, починав ще з 20 років продавати, і все своє життя я і роблю, що продаю то послуги, то кондиціонери, то софт, <laughs> то якісь задвіжки газові, то ще щось. І виходить, що для мене це є професія. Да? І для мене це є результатом моєї діяльності, що я досягаю якісь успіхів в цьому, да? В плані, там, як комунікувати правильно це все з клієнтом, як доносити гарну інформацію, і як в ітозі здобувати оці системні продажі. Тому я в цьому вже 20 років варюсь і вважаю, що є відповідний досвід, щоб з тобою про це відверто сьогодні поговорити.
Олексій, який теж більше 20 років продажів, який починав з човнів, катерів, і це було просто шикарно, як для першого досвіду в продажах. Потім чого тільки не було. Були кредити, лізинги, автомобілі, софтверні продукти, сервіси, аутстаф, аутсорс, навіть рекрутмент послуги сюди входять. Але це все дало змогу зрозуміти, що от sales – це є професія, це як окремий індивідуум, який веде клієнта до чогось, де він буде потім з тобою, з твоїм продуктом або сервісом успішним, або неуспішним, або вирішиш ти проблему, чи не вирішиш. І тому вважаю, що нам треба поговорити з тобою відверто, щоб ці міфи, про які сьогодні багато людей кажуть, що це випадковість в продажах, вони просто зникли. Давай так, є деякі міфи, які було б цікаво розглянути. Я от, ти просто сказав про нього, от я хочу просто раз і назавжди його проговорити. От про цю випадковість. От чому люди думають, що от sales, продавець, менеджер з продажу, як завгодно його назви, це випадкова професія, і ти довго тут не затримаєшся. Чому так склалося?
Тобто погнали з першого цього міфу.
Так, це наш перший міф.
Давай. Ну, є таке відчуття, що ми як сейли, ми, знаєш, продаємо оцією, типу, харизмою, да? От. І, по суті, нам для цього, ну, не потрібні якісь навички. Які саме навички теж люди не можуть сформувати, <laughs> повинні бути в продажах, да? Щоб це давало нам прямо оцей результат, або ми прям, знаєш, з вулиці отак от толпа людей виходить з метро, і ми такі: о, диви, оце точно sales йде. Такого, на жаль, немає у нас, насправді, да? Що сейла може відрізняти від інших? Що він що, одягає білу рубаху і йде в костюмі?
З чемоданом? Ні.
Ні.
Що сейла може так от якісно відрізнити? Ну, типу, що люди скажуть: "О, я б так не зробив, як цей чувак, я так не вмію". Або чувіха, sorry. От, бо ми постійно чомусь, знаєш, нам кажуть, що sales, ми постійно в чоловічому роді кажемо. Ну, sorry, з англійського так воно і є. От, але ну, от що зробити так, щоб, типу, ми побачили сейла зі всіх і сказали: "Оце він професіонал. Ну, звичайно, він 20 років це робить і прокачується". Ну, от що? От
Ну, дивись, на початку своєї кар'єри, знаєш, от що мені відрізняло? Ну, я вже розумів, що я точно sales, це не випадковість, коли я ще на першій своїй роботі в туристичному агентстві ще якось не розумів до кінця, чи це моє, але потім, коли я зрозумів, і знаєш, що потім, що ти кажеш, що вони не надягають рубашку, там, ось, ні, нічого такого не було. Але в чому прикол? Я от пам'ятаю, що для мене продажі стали таким десь не просто професією, а і не просто хобі якимось, що я поза роботою продовжував продавати. Якщо, наприклад, було якесь кіно, або, наприклад, не знаю, серіали, або нам треба було зібратися в якусь поїздку з друзями, я прям продавав це, понімаєш? Не міг відрізнити. І я пам'ятаю той момент, коли я працював в Volkswagen, і коли мені хтось сказав, що я буду купляти Toyota, і для мене це було прям просто червона тряпка, ти понімаєш? І я пам'ятаю той момент, коли ми прям з кимось там, з не одною людиною прям робилися, хто краще, японці або німці. І це відрізняє. Так можна побачити, що, блін, ти, напевно, в продажах працюєш.
це що, професія?
Ну, давай так.
Нема ж університету по продажах.
Університету нема по продажах, але чомусь в кожній професії, в кожному навчальному закладі є дисципліна, де будуть казати тобі там про економіку, про розвитки ринку, про стосунки, про контракти між країнами, компаніями. Так, це не про продажі.
Ні-ні-ні, друже, знаєш що? Ну, окей, але знаєш, яка є точно професія?
Яка?
Маркетинг і піар.
Окремо є. Але давай от подивимось з тобою. Якщо, наприклад, хтось рухає цей світ на рівні, не знаю, взаємовідносин між там, не знаю, компаніями, підписання договорів, да навіть країнами, ну це ж не просто все дипломатія, це ж десь є і продажі. Коли, наприклад,
Ну, згоден з тобою, що тут треба вміти аргументувати свою точку зору і мати великий інтелект і начитаність, досвід, надивленість, щоб сопоставити багато факторів і вміти влучно аргументувати це хльостко, щоб клієнт, ну, або інший дипломат, да, тобі повірив.
Так і є. І тому, коли я по деяких своїх продажах і продуктах бачив задоволені усмішки клієнтів, я в той момент почав розуміти, що це є професією, це є бізнесом як таковим.
Тому ти докручуй. Ти гарно зараз думку розкрутив, але пішов трохи не туди. Тому докручуй. Перемовник. Sales – це гарний перемовник, по-перше. Тому що у клієнта багато різних що? Питань, всяких сумнівів, да? Недостатньо інформації. Тому sales, по-перше, це гарний перемовник, який може переконати.
Ну, 100%.
І от це по суті, що ти сказав на початку, що ти всіх перемовляв, своїх друзів. Та дивіться то, та катайтесь на Volkswagen, та що ви робите, люди? Ну хто ж їздить на Тойоті? На Тойоті вже їздять, знаєш, коли вже все, Volkswagen поламався. Ну це я <laughs> жартую. Міф, давайте так, що sales – це не професія, це реально не так. Sales – це професія. І як на мене, sales – це negotiations. Master of negotiations, по-перше. От. Чи є такі профільні курси або навчання по перемовинам? Звісно, є. Ну, є. Тобто ви отримуєте цей сертифікат або отримуєте це прям як професію, і її можна далі, ну, рухати куди завгодно. От. Якщо хочете за рахунок цього hard skill а продавати, продавайте. Якщо за рахунок цього hard skill а ви хочете, щоб в Україну там більше інвестували, будь ласка. Якщо хочете спасти якогось там від важкої ситуації, треба зупинити там якісь події, будь ласка, типу, цьому є багато дорожок, да, типу, де це можна використовувати. Але sales – це професія.
100%. Я навіть думаю, що навіть якщо університету нема по продажах, то є дуже багато різноманітної інформації, де ти точно можеш стати отою людиною, яка може вести правильно переговори і отримати ці належні сертифікати і стати професіоналом в цьому. А от потім, коли ти на цьому рівні, ну, вже ти повинен обирати по душі собі продукт, сервіс, компанію. І це, напевно, десь другий вже міф, що sales може продати все. Sales – це така, хотів сказати, ну ладно, людина, яка може продати тупо все, і сніг взимку, і так далі.
Угу.
І типа це, ну, багатьом не подобається ті, хто не продавці. А чи звісно це так? Чи sales може продати все, що завгодно, якщо він вже отримав ці сертифікати, прочитав ці книги і так далі? Або ця історія, ну, скажімо так, не може бути predictable, тобто ми точно не можемо сказати, що він все може продати.
Я вважаю, що це дійсно міф, тому що, ну, давай так. Я от просто дивлюсь на свій досвід. Я почав продавати от прям дуже класно, от, коли попрацював там в компанії, наприклад, 3 роки.
Я отримав якийсь досвід про компанію і далі зміг цей досвід якісно транслювати, от, своїм клієнтам. І коли, наприклад, я переходив в нову компанію, що я робив? Я навчався новим послугам або новим там продуктам компанії, щоб що? Щоб далі продавати. Чи зміг я в цей момент, базуючись на цьому досвіді, який я отримав там 3 роки тому в іншій компанії, продавати нові послуги новим людям в новій компанії? Так, але не на 100%. Тобто мені потрібно було далі навчатися, накопичуваний такий ефект. От, і коли я вже точно там отримую всі знання і всі там розуміння про все, що треба там продавати, тоді я продаю з гарним результатом і комфортом. Тому ні, неможливо продавати все підряд сейлу просто отак от, ну, от від балди.
Повністю підтримую. Дивись, тут же ж треба ще задавати питання, просто деякі компанії або, не знаю, стартапери попадають в такий міф, що типа ми ще не знаємо, чи цей продукт комусь потрібен, ми ще не до кінця не проробили ICP, але ми візьмемо гарного селза, просто зірочку, він вміє продавати, і він все продасть, тому що продажі – це основне. Ти розумієш, про що тут?
Та розумію, ну ми ж бачили цих людей, які всі подобаються, тако залітає, знаєш, вау! Там такий, знаєш, дим пішов, там хоп, ширма відкрилась, виходить такий там пам-пам-пам-пам, настріляв тобі там, напітчив, знаєш, ти такий, боже, фу, такий, знаєш, все, достаєш кошельок, а там вже нема кредитки, коротше, кредитка вже в внутрішньому кармані у сейла. Це міф. Таких людей, люди, не існує.
Ну, так, 100%. <clears throat> Якщо у вас не пророблена база, умовно, для того, щоб ваш продукт купляли, то вам не знадобиться або не допоможе будь-який sales, яким би він професіоналом не був.
Але, падла, десь цей образ мелькає між всіма фаундерами, які подобаються. Оцей, знаєш, образ, я кажу про образ оцього такого крученого сейла, і їм здається, що цей оцей кручоник, я не знаю, крутелик, крученик, як це правильно сказати, образ, він буде прямо, ну, типу, стеліть всім інформацію, і всі просто будуть від цього в захваті. Я, наприклад, таких людей просто стороною обходжу.
Ну, да, тут, напевно, треба сказати, що от будь-який sales, який би він не був на розвитку там професіоналізму, там, не знаю, скільки йому років в продажах він і так далі, якщо він попадає в компанію, де нема системи продажів, про яку ми з тобою в кожному подкасті говоримо, то який би у вас там класною харизмою ви, якби як CEO не мали, то ну, ніякий продукт або сервіс не поїде, тому що людина, яка інтегрується в правильну систему продажів, вона автоматично становиться успішною, тому що ви її вже побудували. В чому прикол? Да? От є харизма. Тобто, як це виміряти? Тобто, ну, нема ж ніякого там, не знаю, закономірності, що людина якась там в сорочці, яка посміхається, в якій класний настрій, є своєю харизмою, ми його заміряємо, він може все продати. Ні.
Це живі люди, у нас є коли, ми десь перформимо класно, в нас є класний настрій, є не дуже. І так само і люди з тої сторони, які прийшли до тебе на call, в них теж рівень емоційності на той момент може бути різний. І продати просто на харизмі не вийде, якщо навіть в тебе та харизма є.
Так, мені взагалі здається, знаєш, от рівень харизми для мене це рівень такого трохи інфантильності, я би навіть назвав. Тому що ти правильно кажеш, що, ну, давай так, якщо ти як людина, яка постійно на весіллі, <laughs> знаєш, така, ну, типу, і постійно про цей позитивчик, і тобі важко тримати, наприклад, серйозність, да, що ти от приходиш на дзвінок і мовчиш, наприклад.
Угу.
Або приходиш на дзвінок, а ти такий, ну, типу, ну, таким кам'яним обличчям. Або ти приходиш на зустріч, а там всі такі з кам'яним обличчям. А ти такий, типу, ну, це, знаєш, актерський жанр, да, ну, давай я зараз їх буду веселіть, а раптом вони розгрузяться, і після цього точно в мене куплять. Ні. Ну, звісно, ні, ну це міф. І я це вважаю, що сейли, які от ці всі, типу, такі около клоуни, це просто люди, які, ну, не повзросліли.
Да, на деяких етапах точно. І це про, напевно, емоційний інтелект і про емоційність правильно, яка відображає стан твого співбесідника. Ну, це так.
Тому що от ти уяви, скільки класних історій починали з того, що вау, все подобається, всі такі фу-фу, там, да, всі такі прямо обнімашечки, там т-т-т-т-т-т-т. Проходить місяць, почали працювати, все, вже, знаєш, клієнти вже шукають, де бити того сейла. І сейл вже: ого, а що таке? Ви вже не посміхаєтесь, люди, боже, я буду від вас тікати. Ну, sales не може зустрітись з цим негативом. Він не знає, як цей негатив пропрацювати, бо він цього боїться дуже.
Як мені одна колега сказала, працюєш в одній компанії десь рік-півтора, напродаєш, а потім, щоб не чути ці негативні відгуки, йдеш в іншу. Це про це, да.
<laughs> Ну, мені так здається, тут в цілому у нас по Україні така історія. У тебе є записна книжка, де там умовно в тебе там сейл, який тобі продавав там першу машину, досі продає цю машину.
Угу. Ну, типа, він продовжує в індустрії працювати. Ну так, звісно, є.
Ну, а скільки в відношенні там із 100 таких людей в тебе?
100%. Ну, дуже мало.
Ну. А чому вони пропадають?
Дуже мало, це правда.
От де вони, що вони, ну, що? Бігають від негативу?
Можливо, хтось не зрозумів, що продажі — це вони тут один раз і надовго, як от ми з тобою, да? А є, можливо, той, хто все ще шукає свою компанію, свій продукт і ніяк не може зрозуміти, наприклад, що не від продукту, не від компанії все залежить, все залежить саме від тебе. Тобто, як ти продаєш?
Добрий день. До речі, на нас можуть подивитися, просто сказати інші сейли, що ми відбиті з тобою на всю голову, ну, типу, знаєш, да, що, ну, от там по 20 років в продажах, знаєш, вони іншого просто не знають і не бачили.
Чого? Угу.
А ми вам контроверсійну таку версію. А вам не здається, що нам це подобається?
До речі, це ж проблема в тому, що якщо людина в продажах займається не тою справою, це нема такого passion у. Я от реально тобі, Антон, кажу, я коли перші продажі свої робив, я ніколи не забуду свій перший катер, який я продав з лодочним мотором хлопцям з Донецька. Блін, як вони були вдячні мені потім. Я кайфував від того, тому що вони мені потім казали відгуки і так далі.
Респект всім, хто з Донецька.
Блін, і ти розумієш, так, і я просто розумію, що, блін, як можна знаходитися в професії, тому що вона ж виснажлива, тобто це емоційно складний шлях і ресурсно складний шлях. Я вже казав на останньому вебінарі з тобою, що якщо б люди дізналися, скільки ми з тобою гавніца з'їли за весь цей 20 років шлях, відмов клієнтів, там, не знаю, які над нами десь знущалися навіть і так далі, люди б не захотіли цей шлях пройти. Але я коли пам'ятаю, як де я кайфував від того, коли мені казали правильні відгуки, я хотів просто продовжувати це.
Так, тому що це подобається. Нам з тобою подобається це. І тому ми в цій професії 20 років. І тому люди, ну от люди, да, от клієнти наші, коли бачать, що ми стільки в професії, стільки в продажах, да вони просто, ну, типу, знаєш, ну, з великою повагою вже ставляться до нас. Ми не пропадаємо, типу, підпродавали, от, знаєш, це мені от як постійно, я от дивлюсь, запуск нових курсів.
Так.
Людина один потік зробила, все, і пропала. <laughs> Я думаю, блін, що вийшло? Ну, типу, це що було? Була така мимольотна іскра, знаєш, людина, ну, типу, зробила там курси, все, і після першого потоку пропала. І так багато чого у інших відбувається від запуску свого бізнесу, компанії. І це теж нормально, по суті, люди, ну, протестували там себе в чомусь, да, і пропали. Але мені, от, наприклад, дуже питання я ставлю до людей, до наших сейлів, які от теж 20 років, наприклад, як і ми. Ми ж не одні такі, правильно, з тобою?
Так.
Унікальні, багато таких. Але я не поважаю тих сейлів, які в професії і ниють постійно.
Угу.
Ниють, що їм щось не так, що вони не можуть, що вони там щось, то їм то не подобається, т-т-т, на клієнтів ниють.
Я, знаєш, про що задумався, що, напевно, продажі – це така професія, де складно притворятися, як сказати. Ну, це люди відчувають, що ти тут, знаєш, якби, типа, продаєш, а типа вже думаєш, як девелопером стати. Люди це відчувають.
І я думаю, що, блін, я не можу зараз, намагався згадати якусь професію, в якій можна так робити. Не знаю, ну, можливо, в супермаркеті на касі можна так робити, да, що тобі не подобається, а ти все одно так робиш. Але от в продажах люди це чомусь відчувають і ніколи не купляють в таких людей. Купляють, можливо, але випадково. І твої продажі там мізерні порівнянні з тими, хто прям кайфує від того, що він робить.
Чи продає сам себе продукт, чи не продає?
Це ти канонічне питання задаєш зараз. Ну, дивись, чи це міф, чи ні? Дивись, в чому прикол? Я вважаю, моя особиста думка, що ні, він сам себе не продає. Чому? Чому не продає? Тому що sales – це та людина, яка повинна довести цю історію до кінця. І неважливо, навіть ми коли кажемо, що підписку можна купити без сейлза, завжди стояв sales та маркетолог, які зробили так, щоб продукт закрився сам. Але логіку вистраювала людина, яка вміє продавати і точно вміє купувати. Тому продукт точно не продає сам.
Я думаю, мрія зараз любого маркетолога вигнати вже цих сейлів всіх з воронки, <laughs> щоб сама воронка себе продавала і не було оцих, от, типу, знаєш, сейлів, які втикають комунікацію, не відповідають вчасно там на листи та всяка інша історія, яка пов'язана з продуктом. Я з тобою згоден. Знаєш в чому?
Чому?
Що нема ідеального світу.
Це ти далеко пішов зараз. Ну, це правда.
І що нема такого продукту, який ідеально працює, і там нема супорту, да? І що немає ідеального автомобіля, який не там, неправильно там, або правильно, да, там, якось працює. І ми просто намагаємось щось ідеалізувати, а по факту клієнт і те, що ми будуємо руками, ставить нас на землю. Тому ми всі ще спілкуємось і пояснюємо один одному, навіщо ми все це діло захотіли і купили. Sales в цьому випадку, <laughs> мені здається, є буфером. От ти коли щось сам купляєш без сейла, наскільки рівень твого кайфу великий або низький?
Я чесно, я тебе признаюся. Ну, напевно, тому що я продавець, да, і в душі, да, але я оці покупки, які оце self-made purchase, я реально їх не розумію. Для мене це як в супермаркеті на касі не поспілкуватися з людиною. Типу оці прикаса, да, така, яка автоматична. Ну, дивись, я <laughs> що хотів ще от про продукт буквально тобі сказати, це саме в цю тему, що і вправду клієнт буде нас, ну, в фінальній стадії, як би ми не продали класно, буде все одно оцінювати нас по продукту. Ну, так завжди було. Ти от купив там автівку, ти потім, як би тобі sales не продав, ти з неї сформуєш своє власне бачення і будеш оцінювати. Що б він там тобі не розказав, це правда. Але, люденьки, зрозумійте одну таку дуже просту річ.
Не дуже класні, там не такі сильні, скажімо так, продукти, не такі якісні, але з гарною упаковкою і правильним sales-процесом завжди продають більше, ніж суперсильний продукт без упаковки і без sales-процесу. Це істина.
Я тут теж згоден. Я от просто, знаєш, за собою теж слідкую. Зараз же ж такий тренд йде, знаєш, оверстимуляції всього. Ну, типу, от якщо ти порахуєш, скільки ти зробив покупок за цей місяць. М?
Транзакцій? Ну да.
А якщо не.
Оверстимуляція.
Да, чи, ну, тобто з нами маркетологи роблять просто жахіття. От, що знаєш, і якщо. А що буде з тобою, якщо ти, наприклад, в місяць нічого собі не купиш?
Ну, мені, знаєш, я думаю, що в людини вже є така є залежність від цього, тому що це, типа, як такий імпульс, що ти живеш, типа. От кожен день ти щось там, якісь транзакції, там, ти щось дивишся, там, цей Black Friday, всі такі: у, Black Friday, треба ж все купляти, у.
Ну, типу, да, я що, типу, кінчений, що нічого не купляю, типу, да, чого я втрачаю цю можливість, типу, зекономити, да? А якщо, наприклад, вирубити в тебе на телефоні Інстаграм і залишити тільки контакт Антона Сейла?
<laughs> Ну що, я буду через Антона все купляти.
Ага, або ні, бо ти будеш знати, що треба поспілкуватись з людиною, а людина задасть пару питань. Зараз всі мріють про безконтактний оцей спосіб життя.
Мгм.
І сейлам треба готуватись до того, що до них будуть приходити все більше і більш складні запити. Бо легкі і середні запити вже будуть якось обробляти самі по собі. І сейлам треба буде працювати з важкими клієнтами, з важкими запитами, зі складними ситуаціями. І до цього треба буде просто морально, ну, готовим.
Це дуже слушна думка від тебе, тому що і вправду ті процеси, які до цього були зав'язані на sales ах, ми бачимо зараз їх дуже легко. Навіть якщо от ми зараз візьмемо з тобою, да, от website development, да, нескладний. Да, от ми зараз користуємось, наприклад, провалідувати щось AI, а ми створюємо сайт, там буквально за годину можна його там вже викладати. І ми розуміємо, що далі, якщо sales не може працювати зі складними клієнтами, рішеннями, обладнанням якимось складним, йому буде складно, тому що якісь прості продажі вже завершуються.
Да, я тут проясню, складні клієнти – це не хамло якесь і бидло, а складні клієнти – це коли, ну, запит, ну, такий комплексний.
Комплексний, так.
Вот.
Да,
І от така історія.
так і є. Ми з тобою рухаємося, потрошки зайшли в тему AI, і є такий міф, що типа ніякий AI не врятує поганий ICP. Що ти думаєш?
Ну, от ми з тобою тестували зараз AI-ку. Це дійсно круто, що у нас в житті з тобою, що ми присутні зараз в моменті, коли проходить така прямо, ну, здвиг індустрії продажів, я би так це сказав. Але якщо в мене не було цього 20-річного досвіду, Я би зараз, знаєш, би з клієнтами спілкувався, як після двушечки, от, типу, в п'ятницю ввечері. І яйка мені б тут тільки би, ну, мої б клієнти би посміхались. І вони, до речі, з нас поржали в деяких моментах. Ну, особливо, да, на етапі валідування даних.
Так. Так і є.
Яйка ще помиляється, і ще дуже багато помилок буде робити там роками. Але давайте так, казати відверто, що це не допомагає, це вже реальна брехня.
Так, я вважаю, що якщо база розуміння твого клієнта, наприклад, або сервісу, або проблематики, яку ти вирішуєш, вона не закрита на рівні того, що ти сам це розумієш, і ти, можливо, провалідував на перших двох клієнтах цю гіпотезу, то тобі AI точно не допоможе це створити. Друзі, він не готовий мислити на сьогоднішній момент так стратегічно, відчувати досвід і так далі. Він може дати вам прискорення там в кількості даних, в кількості персоналізації, але оцю базу він не пройде за вас. Тобто ви не можете спитати: я продаю такі сервіси, хто є мій ICP? Ну, такий результат може бути. До того моменту, про який ми вам казали, що sales не може все, але якщо у вас є система, яка базово закриває, що ваш продукт, умовно, або сервіс потрібен, ми помічаємо в індустрії, що дуже багато залежить від цього сейлза, який приходить, а потім робить вам цей результат. І тому ми з Антоном зрозуміли, що якщо ми 20 років займалися тим, що набирали команди в своїй компанії та в компаніях, де ми працювали, і бачили успішні кейси, і навіть десь помилялися неуспішно, ми точно зрозуміли, кого треба шукати. І тому, якщо вам потрібна команда, приходьте до нас, ми вам зможемо допомогти.
Та ти скажи, як ми дропнули вебінар, і до нас прийшло 42 людини, ми чуть з тобою не посипались від такої кількості питань ну, і уваги. Ми були в шоці, але ми зробили такий класний структурний вебінар по sales, hiring і онбордингу, що люди попросили другий вебінар, і він буде дуже скоро.
Так, це унікальна така система трошки, тому що ми зрозуміли, що треба перевіряти в сейлзів, які етапи інтерв'ю повинні бути, і як це відрізняється від того, коли ви, наприклад, розробників наймаєте собі, і що це абсолютно різні процеси, і так далі. І тому ми створили таку систему, яку розкажемо вам на повторному вебінарі. Друзі, слідкуйте за нашими анонсами. Хто не підписався, будь ласка, підпишіться, тому що ви можете пропустити якусь цікаву інформацію. А ми з Антоном будемо залишатися тут, продовжувати нашу справу і чекайте на класні новини та гостей.
Все, mate, побіжали. Дякую тобі.
Да, дуже дякую. Все, всім па-па, всім гарного дня.